Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Пригоди щенячого патруля у джунглях. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Сьогодні райдер і Щенячий патруль вирішили навідати в джунглях свого друга Карлоса. Вау! Вигукнув Райдер, коли вони прибули. Яке чудове місце для життя. Так воно і є, підтвердив Карлос. Тут безліч дивовижних рослин і тварин. Цієї ж миті зверху пролунав гучний звук. Ду. Тварини гомонять, пояснив Карлос. За всіма ознаками це Менді. Усі поглянули вгору, щоб побачити Менді, мавпочку, яка розгойдувалася саме в їх бік. Райдер зробив було спробу сфотографувати Менді, та вона схопила його щенячий планшет і побігла геть. Гей! заволав Райдер, кинувшись за нею. «Віддай, він мені потрібен! Так шкідлива мавпочка щезла серед дерев. Я не можу повірити, що вона забрала мій планшет, скаржився Райдер. Це робота саме для щенячого патруля, зауважив Карлос. да, Я не можу викликати щенят без мого планшета, розміркував райдер. Та мені здається, я знаю, що робити. Замість планшета райдер використав щенячий патрульний комп'ютер, щоб викликати щенят. Щенячий патрулю, викликай щенячий патрульник. Щенята збіглися і вишукувалися в лінію. Спасибі за допомогу, подякував Райдер. Ми повинні забрати мій планшет у Менді. Сигнал від планшета повідомив, що Менді вийшла із джунглів і попрямувала до якихось давніх руїн. Скай, мені потрібно, щоби ти простежила за Менді з повітря. Пояснив Райдер. Гонщику, ти і твої шпигунські супергаджети стануть у пригоді під час стеження за Менді на землі. А ти, Карлосе, можеш піти зі мною. Мені потрібен твій телефон. Скай кружляла над джунглями у своєму гелікоптері. Вона надягла окуляри для польотів і незабаром побачила Менді. Райдере! зателефонувала Скай Карлосу, Менді прямує у бік руїн. Райдер, Карлос і гонщик почали підніматися на пагорок по гарячих слідах мавпи-пустунки. Ой-ой, згадав занепокоєно Карлос. Ці давні руїни прокляті. За легендою, хто в них потрапить, вже ніколи не вийде назад. Це храм королеви мавп, пояснив Карлос, коли вони дісталися руїн. А ось і мав Менді!» – помітив раптом райдер. Вона заходить всередину, нумо за нею. У центрі храму було дуже темно. Світло. гаркнув гонщик. Він освітив приміщення прожектором, шукаючи менді. Ось вона. скрикнув райдер, помітивши нахабну мавпу високо на скелі. Гонщику, відверни її увагу, а я спробую забрати планшет. Супершпигон гонщик готовий, відрапортувало щеня. Він прив'язав трос і почав спускатися вздовж нього, намагаючись привернути увагу мавпи. Менді, дивись, як тобі ці е, мавп'ячі витівки. Менді теж захотіла спробувати. Вона поклала щенячий планшет і почала спускатися по ліані. Відмінний хід, гонщику, зрадів райдер, хапаючи гаджет. Добре, тепер вибираємось звідси, доки не трапилось нічого жахливого, сказав Карлос, схвильовано озираючись. Ну, моменді, ходімо, покликав Райдер. Але Менді помітила золоте намисто на статуї. Вона почала знімати його. Ні, Менді. заволав Карлос. У легенді йдеться про те, що коли хтось спробує забрати намисто королеви мавп, храм зруйнується, поховавши всіх під уламками. Тієї ж миті стіни храму почали труситися, а статуї перекидатися. Біжимо. Крикнув Карлос. Гонщик, Карлос і Райдер побігли до дверей, а навколо все продовжувало руйнуватися. Коли друзі добігли до виходу, статуя впала на підлогу. Бабах! Вона заблокувала двері. До того ж, упав великий камінь і завалив вихід ззовні. Друзі штовхали його з усіх сил, але двері не піддавалися. А храм продовжував руйнуватися. Райдер скористався планшетом, щоб викликати Скай. Великий валун упав і заблокував тут двері, відповіла Скай. Він занадто важкий, мені потрібна допомога. Райдер викликав кремеза і попросив, не гаючи часу, принести йому відбійний молоток до руїн. Обов'язок кличе Кремезе вперед, миттєво зреагував той. Він рвонув у джунглі і розбив цей клятий валун. Саме тоді, у храмі, Карлос пояснював друзям, що їм негайно потрібно повернути намисто, аби припинити руйнування стін. Нічна примара! гавкнув гонщик. Він помітив Менді і майнув до неї по тросу. Менді швиденько відстрибнула зі шляху гонщика, проте загубила намисто. Це наш шанс! скрикнув Райдер і, схопивши намисто, поліз на статую. Храм дрижав навколо нього. Будь обережним. застерігали його гонщик і Карлос. Так є, по військовому відповів той і щасливо повернув на мисто королеві мавп. Храм миттєво замовк. Ми зробили це, гордовито сказав Карлос. Гуркіт припинився. Тепер вшиваємося звідси, промовив райдер. Та коли вони дісталися дверей. І штовхнули їх. Ті все одно й не поворушилися. Раптом грайлива Менді стрибнула на камінець з вибитим зображенням мавпи, і двері храму почали повільно відкриватися. «Ху -у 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 – заскавучали кремес і скай. Цієї ночі в таборі посеред джунглів щенячий патруль відпочивав навколо багаття. Та в Менді з'явилася нова ідея. Вона помітила телефон Карлоса і, вихопивши його, щезла серед темних дерев. Ах, тільки не знову! голосно зітхнув Карлос, і всі розсміялися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.